Доброго дня, друзі! У цьому відео я вам покажу, як повернути товар на Pinduoduo, китайському маркетплейсі, де головне правильно подати заявку на повернення. Запускаємо Pinduoduo на телефоні, потім переходимо у розділ «Мої замовлення» і знаходите свій потрібний товар, і також натискаєте Return Refund, тобто повернення, це кнопка для повернення або компенсації. І далі ми вибираємо у нас один з варіантів. Тобто це тільки якщо ви ще не отримали товар або просто хочете повернути гроші, і це у нас повернення, і коли вам гроші назад віддають, це якщо товар вже прийшов і ви хочете його повернути. Потім вибираємо собі причину повернення, тобто що це може бути? Отримано не той товар, товар є пошкодженим або не відповідає опису. Можна також додати фото або відео для підтвердження, це допоможе прискорити обробку запиту. Після надсилання запиту продавець має до сорока восьми годин, до сорока восьми годин, щоб відповісти. Якщо він погодиться, ви отримаєте адресу для відправки або кю ар-код для повернення. Потім, друзі, ви маєте упакувати товар. У більшості випадків покупець сплачує доставку самостійно, а якщо інше не назначено продавцем. Тобто ви просто наклеюєте етикетку і надсилаєте посилку за вказаною адресою. Коли продавець отримає товар і підтвердить його стан, гроші повертаються на ваш рахунок Alipay або банківську карту протягом кількох днів. Якщо продавець не реагує або відмовляє без причини, ви можете відкрити спір через службу підтримки. А Pinduoduo зазвичай вирішує такі питання на користь покупця, якщо є докази. І все, тепер ви знаєте, як повернути товар на цей сайт, на цьому сервісі, навіть без знання китайської. Якщо відео допомогло, підтримайте лайком і підпискою, щоб не пропустити наступні інструкції для онлайн-покупок.